про перемогу України в цій страшній війні. Помолимось про наших військових. Це дуже важливо, друзі, зараз. Наші військові зараз не тільки ризикують життям, але знаходяться в дуже важких погодних умовах, і нам треба продовжити молитися за них. Господи, ми молимо Тебе, бережи наші Збройні сили, бережи наших військових, наших співвітчизників, чоловіків і жінок, які зараз зі зброєю в руках, ризикуючи життям, захищають нашу волю і намагаються визволити нашу країну від злобного окупанта. Захисти, збережи життя і здоров'я. Даруй все необхідне для перемоги. Веди їх вперед, Господи, роби Твої дива. Поверни полонених, поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти. Просто, Господи, захисти і приведи нашу країну до визволення через міцні, сміливі, мудрі дії нашої армії. Дякуємо Тобі за наших військових. Амінь. Господи, молим Тебе, благослови наших союзників, щоб вони і надалі були вірні, вірні нашому союзу в цій боротьбі з злобними московитами. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти і надалі надавав нам допомогу через наших союзників, необхідну допомогу, і гуманітарну, і фінансову, і збройну. Благослови і приведи нас до перемоги разом з притомними людьми цього світу, які розуміють, яке зло зараз дереться до нас з Московії. Віримо Тобі і прославляємо Твоє ім'я. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну, страшну, нечестиву Московію. Ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав від влади злобну путінську банду цих злочинців, які сотнями тисяч вже вбили свого народу, женучи їх на цю страшну, злобну, брехливу війну. Вони вбили дуже багато людей з нашого народу, Господи. Ми молимо Тебе, вижени їх від влади, хай вони у в'язниці або у лікарні думають про те, що накоїли. Якщо немає їм каяття, Господи, забери їхнє життя взагалі, щоб вони не губили людей. Ми молимо Тебе про цю милість. Зруйнуй Росію на окремі держави. Хай вона ніколи більше не існує як імперія. Господи, ми знаємо, що це дійсно справжня тюрма народів, ми це бачимо, ми це розуміємо. І ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував цю злобну імперію. Віримо, що Ти прославиш своє ім'я через це. Амінь. Господи, благослови цей день, прославляй ім'я Твоє, Господи, через дива, через силу Твою, через благословіння нашого народу в цій страшній, але й визвольній боротьбі. Ми молимо Тебе, Господи, благослови Україну, український народ, вичисти наш народ і, в першу чергу, нашу владу від корупції, від колаборантів. Господи, просто благослови, щоб зараз ми всі діяли як одне ціле, виборюючи волю для нашої країни. Молимо Тебе про визволення нашої держави, про визволення наших людей, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Ми молимо Тебе про це і прославляємо ім'я Твоє. Хвала Тобі, Бог наш. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб зараз вся Україна молилась і благала Господа про силу, про визволення, про перемогу. Україна переможе. До зустрічі.